Поляки, які так підтримують Україну, не підтримали її гуманітаркою. На кордоні затримали допомогу з сорока двома бронежилетами. Партію не пускають до України вже кілька місяців. Минулого тижня ті самі друзі Речі Посполитої завернули п'ятсот п'ятдесят кевларових шоломів та бронежилетів. Євгеній Агарков від імені благодійників намагався достукатись до чиновників із проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми.
Кожна мати плаче за свою дитину, і вона продала вдома корову, дала ті гроші, щоб привезти за кордону. Що в нас в країні знову відбувається?
п'ятсот п'ятдесят кевларових касок та бронежилетів напівфабрикатів, куплені за гроші українських матерів, так і не потрапили до України. Загальна вартість товару – понад півтора мільйона гривень. Збирали, як то кажуть, усією громадою. Та тільки на польсько-українському кордоні в Грубешеві амуніцію не пропустили.
Якась є підозра, що це сплановано. Якщо такі грузи раніше проходили, і поляки, ну, як говориться, не то, що очі закривали, казали, це все нормально, в такому контексті, що це йшло. Ну, на, на сьогоднішній день за два дні затримали три буса.
Активісти кажуть, бронежилети навіть не були вкомплектовані пластинами, сама лише жилетка. До чого причепилися польські митники, незрозуміло. Схожа ситуація сталася ще в березні з польськими активістами з фонду «Відкритий діалог». За часи Євромайдану вони підтримували українців найнеобхіднішим. Після анексії Криму безкоштовно возили бронежилети. У березні на ка пе пе «Хребенне» на кордоні Україна-Польща партію із сорока двох бронежилетів четвертого класу затримали.
Відкрите кримінальне провадження відразу за двома статтями. Нам закидають статтю про обіг зброї. Це до десяти років арешту. Для європейських законів немає значення, чи передаєте комусь бронежилети, каски, чи навіть танки. До того ж нас звинувачують у відсутності ліцензії на бронежилети.
Про те, що потрібна якась ліцензія, тоді вони почули вперше, оскільки раніше вже перевезли на територію України двісті сімдесят одиниць. Єдине, кажуть, минулого разу броніки вдягали на себе і несли. Цього разу людей було менше, везли все купою. Не вдалося залагодити ситуацію і за допомогою українського посла. Кажуть, зв'язалися із людиною з ер ен бе о на ім'я Петро Боднар. Той лише зібрав інформацію.
Мы все время получали от него ответ, что у него нет времени, что вот скоро, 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 и вот до сегодняшнего дня точно такая же ситуация.
Активісти кажуть, якщо українська сторона підтвердить, що ці броніки справді потрібні нашим військовим, це полегшить справу. І з таким проханням ми звернулись і до ем зе ес, Міноборони, ер ен бе о та посольства Польщі. У нашому оборонному відомстві відразу відмовили. Мовляв, це слід було робити ще до того, як збиралися перетнути кордон. У ем зе ес на момент виходу сюжету в ефір запит не встигли обробити. У посольстві Польщі сказали, про проблему знають і намагаються її залагодити. У ер ен бе о таку проблему теж знають. На цю тему вже спілкувалися з послом Польщі.
Буквально позавчора я мав зустріч з послом Польщі, і ми це питання проговорювали. Інколи Напевно, з добрих намірів, але в Польщі в тому числі купляються бронежилети, які не пройшли переатестацію, і нема гарантії, що ці бронежилети відповідають тим нормам, тим показникам четвертому, п'ятому ступені.
Секретар Ер Ен Бе О на прохання відреагував, узяв у нас усю інформацію та контакти активістів. Сказав, що розбиратися потрібно в кожному випадку окремо. Євгенія Гарков, Сніжана Шевчук, Ігор Сірий, СПЕЦКОР, два плюс два.